Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Е, величезної популярності набуло моє відео стосовно того, що Україна на, серед європейських країн е, нагрівається більше, ніж е, інші. І величезна кількість відгуків. Я дуже вам дякую за ці відгуки. Е, переважна, дуже переважна більшість їх говорить про те, що вам це співзвучно, що вам це також, також болить, і що всі хочуть України іншої. Я зараз говорю про природу України з лісами, родючими полями, повними ріками, ставками і озерами, і джерельцями, із родючими городами і щасливими людьми. Але що хочу е, сказати, е, як кажуть, очі – зеркало душі, тільки треба вміти читати це зеркало, так само і відгуки, вони про людину говорять все. Є всякі різні відгуки, і по конкретних відгуках якби видно, видно людину. Але дякую, дякую всім. Що я сьогодні хочу сказати? Дуже багато нарікань на когось. На когось. Що я хочу сказати? От що мені, чим підтримати, да? Кожен із нас, із вас може дуже багато в конкретних умовах, в яких він знаходиться. Дуже-дуже багато. Потрібно повірити в себе. Повірити. Для цього потрібні знання, щоб щось робити. Але е, перш за все потрібно повірити, згадати, подивитися, побачити можливості. Стосовно е, знань, важливо, де, кого і що ви слухаєте, що вносять вам в уші, е, якої інформації найбільше. Звертайте на це увагу, тому що, е, знову ж таки, дивлячись на коментарі, я бачу, що величезна кількість людей думає так, як хочуть, щоб вони думали. Стосовно посух в Україні. Дорогі мої, це не вперше. Така ситуація, яка зараз, яка зараз, вона дуже відрізняється від усіх попередніх. Дуже відрізняється, тому що змінилася частота землі. Але у нас величезні шанси, ми можемо дуже, дуже багато. Стосовно, стосовно знань, я вам хочу показати, скажімо, Докучаєва, його стаття, яка називається «Русский чернозем». Да? Я вам хочу показати статтю Докучаєва Борьба засуха і ерозії почв. Так, це стаття квітень тисяча вісімсот дев'яносто другого року. От зверніть увагу, да? Тепер я вам хочу показати книжечку нашого Євгена Чикаленка. Хто не знає, загугліть, подивіться. Це тисяча дев'ятсот третій рік. Розмова про сільське хазяйство. До речі, книжка видана в дев'ятсот третьому році, а була написана в дев'яносто восьмому році, тому що він її написав українською мовою. П'ять років її не видавали, тому що валуївські там всі ці циркуляри і так далі. До чого це я? До того, що те, що стосується українських ґрунтів, ґрунтів України, є дуже багато джерел, от таких, як я вам зараз два привів. Це ті, які в мене під рукою, тому що в мене на дачі невели-, невелика бібліотека. Так от, все, що вам розказують, в більшості своїй не відповідає дійсності. Не відповідає. І вам вносять в вуха те, що хочуть внести. Не ведіться. Не ведіться. Хочете отримати достовірну інформацію, шукайте інші джерела, ніж ті, які перші у вас, скажімо, на, вам, вам попадаються. Фермери, коли вас запрошують на семінари, де вам розказують про те, що хочуть вам продати, збагніть, що це тільки невеличка, невеличка частинка інформації. А знання, вони значно ширші. І досить часто вони входять в протиріччя з тим, що вам, що вам розказують. Що ми можемо, люди, сьогодні, ми, українці, на своїй землі, ми можемо дуже багато. І я вас прошу, перш за все, перед тим, як нарікати на сусіда, голову громади, чиновника, державу, подивіться, що ви можете сьогодні самі на своїй землі чи в своєму дворі, на своєму городі. Подивіться на це. Ми можемо дуже багато. Я починав точно так же в дві тисячі першому, коли я зрозбагнув, що я не хочу займатися тим, чим я займався до цього тридцять шість років, я хочу займатися зовсім іншим, і я хочу, щоб земля після кожного врожаю була кращою, ніж до нього. І це реально мені вдалося. І реально вдалося зробити, скажімо, те, що не було зроблено до мене.
Але я розумію, що чим більше я маю знань, тим більше я їх не маю. Тим більше я не знаю. Про це мудрі давно говорили, я безпосередньо з цим зіткнувся. Але кожен із нас, володіючи тими знаннями, які він має сьогодні, може дуже багато. Почніть із себе. Скільки у вас, якщо ви маєте свій двір, да? Скільки у вас там тіні? Скільки займають, займають бетонні доріжки і скільки займає е, безпосередньо відкрита земля і трави. Безпосередньо ви можете це зробити. Ви можете посадити дерево, яке для ваших дітей буде вже тінню, не кажучи вже про внуків. Ви можете сьогодні, сьогодні можете, коли ви жаритеся в квартирі на якомусь поверсі в місті, купити хату в селі і жити зовсім в інших умовах. Я не говорю переїжджати всім в село. Ні. Я говорю про тих, які свої бажання, які мали, позабували, поза, поза, я не знаю куди, на яку глибину позаховували. Ми сьогодні можемо дуже багато. Ті, хто мають свій город, якщо ви берете туди, кидаєте мінеральні, хімічні добрива, хімічні, то ви можете їх не кидати. Земля родить краще за добрива. Добрива не родять, добрива вбивають землю. Тільки потрібно оволодіти іншими знаннями. Іншими. Там, де, от так, так як у цих книгах, де розказано, як в Херсоні в тисяча вісімсот дев'яносто другому році, дев'яносто шостому році, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, коли все вигорало в усіх, то в Чикаленка і в його сусідів, які вже почали працювати із, по його технології, як родило. Ви можете на сьогоднішній день почитати Овсинського, або безпосередньо, скажімо, там взяти якісь основні ази його нової системи землеробства. Ви можете по-, почитати про е, е, Антонця, про інших. Ви можете сьогодні ознайомитися з системою ЯРОС. Я тридцять років, майже тридцять років цим займаюся. І я стверджую те саме, що в цих книгах написано. Коли в усіх не робить, не родить, коли дощу нема, земля можна, може родити. Тільки коли рахуватися з її інтересами і законами, по яких вона створена була ще до того, як ми, люди, на ній з'явилися. І можна по-різному вести господарювання. На сьогодні до цих пір існує думка, що трипільська культура – це вижигова культура, коли випалювали ліси, там декілька років вирощували, а потім переходили на, скажімо, на знову випалювали ліси і йшли далі.
Люди добрі, якщо ви хочете отримати справжні знання, то ви їх здобувайте, ці знання, включайте своє критичне мислення і дійте вже сьогодні. Сьогодні. Від вас, від кожного з вас, на вашому конкретному місці дуже багато залежить. Дуже багато. І Україна на сьогоднішній день така, з війною в тому числі, яку ми її зробили. Беремо відповідальність на себе, не тикаємо пальцями на будь-кого. Ми беремо і робимо, що можемо, кожен на своєму конкретному місці. Хтось шукає книгу, яку ніколи не читав, і просто її читає. Хтось садить дерево, хтось перестає використовувати хімію на городі і не розказує мені про те, що без цього не росте. Я вам говорю те, що я сам взяв, протестував, зробив і на сьогоднішній день маю практичний досвід. Практичний. Комусь це не подобається, шукайте причину в собі, чому вам це не подобається. Звідки спротив у вас такий? Так що Україну ми відродимо. І кожен на своєму конкретному місці. Але це місце кожен повинен знайти сам. Цікаві якісь практичні кроки. Можете заходити на мій YouTube канал, на мій Facebook, дивитися з моїми практиками, моїм досвідом, дивитися на інших, у яких росте тоді, коли в інших не росте. Їхати до тих, у кого росте сьогодні. Від нас залежить дуже багато. І майбутнє Україна залежить від нас. Тому що від нас залежить, хто буде керувати нами в громаді, в районі, в області, в державі. Від нас залежить. Повірте в себе і реалізовуйте це вже сьогодні. Маленькі-маленькі кроки. Задумайтеся над цим, направте свій погляд на це. Сформуйте бажання, якою ви хочете бачити Україну. І не скигліть, звинувачуючи всіх, а конструктивно дійте, мисліть конструктивно, що я можу зараз, сьогодні, в цей момент зробити для себе і для України. Дбайте в першу чергу про себе, створюючи майбутнє і для України. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім. Посухи не загроза. Посухи – це знак до дій. На все найкраще.